Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте з вами подивимося, що вам готує наступний тиждень. Що підготував для вас наступний тиждень. Так, завершується якийсь диявол. Ага, зможете себе відстояти у... Причому ця ситуація така непроста по суду. Ви зможете себе відстояти у ситуації, де буде або спокуса, або якась залежність, або якісь, ну, такі стосунки, з яких ви і вийти не можете, і разом важко. Тобто, якщо це спокуса, це від будь-чого, від тортика на дієті до якихось там заборонених речовин, там, або ж алкоголю, або ж ще будь-що. Тобто це може бути і спокуса піддатися якимсь почуттям, якимсь емоціям або якійсь людині. Ну, або ж це якась залежна ситуація, де ви не могли з неї вирватися через якісь обставини, або через те, що ви просто не вистачало сили духу просто поставити в цій ситуації крапку. Але ви на наступному тижні все-таки поставите, зможете відстояти себе у цьому питанні, і це буде якраз суд, дивіться, по справедливості, який буде два кармічних аркана, і щось вам відкриється нове. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.